Вітаю, шановні наші слухачі магічного панства, шукачі шляху та мудрості. З вами знову Шепіт Футарку, це наш п'ятий випуск і традиційно у мікрофона Крістіна.
І Василь. Ми знову занурюємося у глибини стародавніх знань, які й досі дихають життям і сенсом.
Сьогоднішній випуск, як і будь-яка інша мить, прекрасні, бо вони ведуть нас до нової зустрічі, до нової руни. І це Райдо.
На перший погляд вона здається простою – руна шляху, руху. Але повірте, Райдо – це справді найчудовіша руна, вона надзвичайно містка і багатогранна. Всі процеси, які відбуваються під її впливом, розгортаються всередині нас, наче у дзеркалі. Але це відображення не є статичним, воно динамічне. Це означає, що ваші думки, ваші слова, ваші наміри, все, на що ви спрямовуєте свою увагу, проявлятиметься в реальності доволі швидко. Можливо, не миттєво, адже ми перебуваємо в Мідгарді, але динаміка буде відчутною. Райдо – це сама суть шляху. Вона пронизана рухом, напрямком, самим курсом нашого життя.
Так, Крістіно, і це не просто рух, а рух, що дарує захист. Райдо є дуже потужною захисною руною, особливо для дороги. Її захист працює за принципом: якщо ти рухаєшся, ти захищений. Уявіть собі швидкісну магістраль. Ви рухаєтесь на високій швидкості, і саме цей рух оберігає вас. Але як тільки ви зупиняєтеся, ваш захист слабшає, ви стаєте вразливими. Це як раптове гальмування на трасі. Хтось позаду може просто не встигнути зреагувати. Є такий оберіг, де райдо намальована між двома альгізами. Альгіз – це пасивний попереджувальний захист, а райдо сама по собі вже є динамічним захистом, що діє в русі.
Цей рух вимагає не лише швидкості, а й глибокого усвідомлення. Райдо буквально змушує нас контролювати процес, але найголовніше – контролювати свою увагу. Увага має бути спрямована вперед, як у водія автомобіля. Варто дивитися не просто на машину попереду, а на дві машини вперед, щоб бути попередженим, щоб мати час на прорахунок своїх дій. Відволікатися не можна, особливо на великій швидкості. Рух має бути продуманим, як навігатор, що заздалегідь підказує «поверніть направо через 150 метрів». Під час руху, особливо швидкого, у вас не буде часу на роздуми, куди повернути. Зупинка небажана і навіть небезпечна.
І це підводить нас до одного з найважливіших аспектів райдо.
Визначення власного шляху. Вона з'єднує два світи – Асгард, світ партнерства і змін через взаємодію, та Муспельхейм, світ стихії вогню, активності та змін. Ця руна допомагає нам відчути, чи йдемо ми своїм шляхом, чи, можливо, блукаємо чужим. Якщо наш шлях чужий, ми в небезпеці. Якщо ж він наш, ми захищені.
Абсолютно, Райдо – це ваш внутрішній компас. Вона є частиною так званих рун прибою. Райдо, Іса, Лагуз, що символізують захист потоку, сам рух. І тут є дуже важливий індикатор. Якщо під час взаємодії з руною виникає страх, невпевненість, сумніви, це часто є знаком, що це не ваш шлях. Але коли дух відчуває, що йде своїм шляхом, з'являється така незбагненна, але глибока впевненість. Це відчуття, коли ти знаєш, що правильно, хоча і не можеш пояснити, звідки це знання. Райдо також дає змогу відчути внутрішню силу, де прискоритися, а де зберегти енергію, де заощадити сили.
А керування цим шляхом, на відміну від автомобіля, де є механічні важелі, відбувається за допомогою нашої уваги. І це не просто поверхнева увага, а увага всіх семи наших енергетичних центрів, усієї рунічної сітки. Це та сама усвідомлена увага, яка насправді і керує нашим життєвим курсом. Райдо показуватиме, якою саме якістю уваги ви керуєте. Недарма цю руну асоціюють з верховою їздою, з колесом, зокрема з колесом сансари, і, звісно, з дорогою. У класичному розумінні до появи автомобілів райдо – це був шлях, подорож верхи на коні.
І це повертає нас до теми мети. У будь-якій подорожі має бути мета. Безцільна мандрівка надзвичайно ускладнює розрахунок власних сил до кінцевого пункту. Я згадую історії про піший туризм. Маршрут завжди розраховується до дрібниць. Сили, запаси води, їжі. Райдо допомагає в цьому прорахунку, підказуючи, де потрібно розрахувати час так, щоб дійти спокійно, а не виснажитися на півдорозі. Вона дає відчуття сили, щоб зрозуміти, коли потрібно прискоритися, а коли краще зберегти сили, де заощадити. Це все внутрішні процеси, внутрішні відчуття.
А ще райдо – це закрита руна. Вона показує саме внутрішні процеси, на відміну від, скажімо, ансус, яка є зовнішньою руною взаємодії. Вона дозволяє нам відстежувати події через наші внутрішні відчуття. І що важливо, райдо яскраво виявляє наші недоліки, те, що заважає нам правильно рухатися у потоці. І знайте, з моменту взаємодії з рунами випадковості виключені.
Навпаки, слід звертати увагу на знаки, адже дві чи більше випадковості, що говорять про одне й те саме, це вже закономірність і це не випадковість. Райдо надзвичайно яскраво показуватиме ці знаки на життєвому шляху, наче дорожні знаки: туди не ходи, сюди ходи, ось твій шанс. Ці знаки та шанси будуть суто індивідуальними, жодні масові шаблони тут не працюють, навіть незвичайні картинки, спалахи свідомості, віртуальні знаки – все це вказуватиме на ваш шлях, на ваш рух.
І наостанок Райдо символізує канали та їх встановлення. Вона готує нас, очищає та підготовлює наші канали до партнерства, наприклад, з богами або нашими силами, які ведуть, зокрема, з Асгардом. Вона допомагає нам усвідомити, якщо наш шлях кульгає або якщо він взагалі не наш. І тут важливо пам'ятати, що не ми обираємо богів, а боги обирають нас. Це не ми обираємо, кого закликати, а хто до нас ближче, той і є нашим.
Тож, шановні друзі, найважливіша рекомендація щодо Райдо – не намагайтеся чинити опір її динаміці. Якщо швидкість вже набрана, спроба раптово загальмувати або смикатися, як намагання гальмувати ногами, відкривши двері автомобіля на ходу, може бути небезпечною. Замість цього розслабтеся, дозвольте потоку вести вас, але при цьому зберігайте контроль. Райдо вимагає контролю вашої уваги, не просто контролю ситуації чи емоцій. Ваша точка уваги, ваше управління має бути під постійним контролем. І якщо ви втратите контроль над увагою, руна Райдо негайно вам про це покаже. Будьте уважними, не засніть за кермом, не відволікайтеся, і ваш шлях під заступництвом Райдо буде безпечним і осмисленим.
Нехай ваш шлях буде світлим, ваші кроки впевненими, а ваша увага кришталево чистою.
Не забувайте підписатися на наш канал «Тихий шепіт рун», якщо ви перший раз, бо на шляху пізнання рун нас чекають ще багато зустрічей.
Дякуємо, що були з нами у цьому зануренні у світ Райдо.
До нових зустрічей у Шепоті Футарку.